Гідропарк Арена місто спорту вітає всіх і запрошує на... Ну, за додатковими показниками BeFirst випереджає свого сьогоднішнього опонента, саме за особистими проти командам, що треба цей поєдинок довести до логічного завершення. Листопад на Дучева, Дучев. Дучев віддає передачу, прострільна. Прострільна засмучена. Зараз що чекає на Ф К Лісне. Тож зараз обидва гравці зосереджені на команді BeFirst для успіхів штурму у Соці шість на шість зараз Солдат. Уже пішов уперед солдат. Вже чекав на передачу солдат. Зараз ні. Волошин готовий прийняти м'яч. Листопад, Листопад. Перший на м'ячі сталося навіть що погав, отримав Курдас, але можна грати. Тимофій Зидан. Тимофій Зидан вперед. Яку класну передачу зараз віддає Немлеченко. Роман Пазенко вперед. До Максимця м'яч не доходить. Дегтярьов, Дегтярьов на Листопада, Листопад. Віддає на Дучева, Дучев. Дучев дальній кут. І залітає м'яч таки до сітки воріт BeFirst. Відзначається у нас сьомий номер. Сьомий номер. Не приймає м'яча. Курилець. Курилець проти Листопада. Курилець прострілює. Хто буде перший на підбиранні? Солдат. Дучев готується виконувати аут за протилежного флангу. Дучев. Листопад до м'яча не дотягується. Є можливість у BeFirst вийти в контратаку. Курилець. Курилець м'ячем. Курилець класно віддає зараз на партнера. Можна пробивати. І рахунок у нашому матчі стає рівним. Відзначається Назар Волошин. Відзначається Курилець. Курилець віддає на солдата. Солдат низом під удар і в передню лінію. Максимець. В атаці BeFirst. Дуель колишніх персоналів у нас продовжується. Щусь. Щусь не влучає по м'ячу. Оце так помилка. Дучев, але виправляє свою. Мець. Варіантів передньої лінії небагато. Максимець вирішив віддавати на Пазенка. Пазенко Листопад дотягнеться. Так, Листопад дотягнеться, навіть скидає зараз на Дучева, але Санрайсівці прагнуть реваншу, але поки що рахунок рівний один один.
Але поки що лише перший тайм ми з вами дивимось. Сейф від гол. Вавриш. Вперед. Побачимо, чи вийде атака. Волошин. Пазенко. Зараз не вдалося йому обіграти опонента. Скепський. Волошин, той, що сьогодні забив на дев'ятнадцятій хвилині, зараз з м'ячем. Солдат. Є солдат. Потужно зараз. вісімдесят восьмий номер команди BE FIRST. Двоє гравців B S C Sunrise у стійці. Тож Волошин. Є Волошин. Пазенко. Не вдалося. Волошин віддав на Вавриша. Скепський. Є удар. У нас п'ятнадцять хвилин позаду. Дучев. Дучев. Максимець на Листопада. Максимець м'ячем. І забиває, забиває. Листопаду. Дуже якісно розпочинає атаки своєї команди. Зараз Науменко випала доля зустрітися ще й з Дучем у восьмій боротьбі. Науменко стелиться, але в атаці BE FIRST, Солдат є вже ближній кут. Зараз Солдат на добиванні був. Протилежний фланг віддає там Звертюк. Звертюк. Скепський солдат є. Ну, вже краще. Скепський перший на м'ячі. Скепський дуже класно читає гру. Максимець, Дучев під удар Листопаду. Солдат. Вавриш. І забиває команда BE FIRST там навіть. Зараз дізнаємось, хто ж точно забив.